Вітаю! Сьогодні в нас буде не звичайне наше ем, навчальне відео, е, в якому є структурована інформація, а сьогодні радше буде такий влог, е, в якому я покажу вам, як я робила прогноз для дівчини на е, досить короткий відрізок часу. Е, я буду використовувати періоди вімшоттарі Даша та періоди чара даша для того, щоб робити цей прогноз, і е, коли його, я його робитиму, я вам буду розповідати, як саме я роздумую, як саме я роблю певні висновки і на що я спираюся. По-перше, ми беремо за основу звичайний гороскоп цієї дівчини. Ви бачите, що я тут зробила принтскрін з астропроцесору і потім трохи доробила його для того, щоб мені особисто було зручно. Я собі відмічаю завжди зірки, якщо є поєднання планети з якоюсь зіркою, з орбісом менше, ніж півтора градуси. Я вважаю, що це може сильно впливати на прогнози, тому я таке собі відмічаю. От, ну і також я відмічаю аспекти. І для того, щоб робити прогноз, спочатку я дивлюся на період вімшоттарі даша, тобто планетний період, який проходить людина. І в нас отут зібрана вся інформація, яка мені знадобиться для того, щоб робити прогноз. Тут можна побачити, які періоди проходить людина. Зараз вона завершує велику махадашу Раху і знаходиться у антрадаші місяця. Вона в ньому перебуватиме з літа двадцять третього року приблизно по середину зими двадцять п'ятого, тобто приблизно півтора роки. Зараз вона в ньому знаходиться. І якщо подивитися на знакові періоди, тобто чара даші, вона проходить великий довгий період Скорпіону, який е, триває декілька років, і е, саме зараз вона знаходиться у підперіоді Тельця. Прогноз я робитиму на період з сьомого травня двадцять третього до п'ятого лютого двадцять четвертого, тобто на антрадашу Тельця. Цей прогноз я зробила для неї трохи раніше, зараз я вам трошки постфактум про це розповідаю, і я вже можу дати фідбек від цієї дівчини про те, що саме відбулося, які саме деталі моїх прогнозів ну, відбулися і, і справдилися. І, ем, напевно, для того, щоб ем, ми будемо йти від загального до деталей. Давайте почнемо з того, що людина проходить в вімшоттарі Раху місяць. І перше, що нам треба зробити для того, щоб оцінити, якими будуть ці півтора року, відмічені отут, нам треба повернутися назад до її карти де один, до звичайного, звичайного гороскопу, звичайної натальної карти, знайти там Раху і місяць і порахувати, яка відстань між ними. один, два, три, чотири. А від місяця до Раху буде, буде десять. Тобто вони знаходяться один від одного в кендрах. Це досить е, хороший, е, такий, хороша відстань, і це дає нам підстави казати, що загалом цей період е, радше позитивний. Потім ми дивимося на самі планети, де вони розташовані, в які, яка в них якість, чи вони, наприклад, екзальтовані. Тут у нас місяць у Тельці екзальтований, Раху у Водолії знаходиться в своєму знаку, яким він керує. Тобто ці обидві планети мають досить гармонійне положення. Проте ми маємо зауважити, що місяць знаходиться у дванадцятому домі, це Дустхана, і місяць в нас поєднується із зіркою, яка називається Альголь. Ця зірка взагалі-то приносить неприємності. Тобто результат такий змішаний, і можна від цієї антрадаші місяця очікувати трохи змішаних результатів. Зазвичай в такі, ну, не, у більшості випадків ви будете бачити дуже змішану картину. Ну, дуже рідко так буває, що прямо ну, все-все погано або все-все дуже добре. Зазвичай десь добре, десь погано, або і, і одне, і інше в од... по одній і тій самій темі відбувається і перемішується, і це називається життя. Тому ми рухаємося далі, і ми дивимося і намагаємося охарактеризувати цей період, ці півтора роки антрадаші місяця, і подивитися, які будуть головні теми, на що саме впливає цей місяць і Раху. Ну, по-перше, Раху, він в нас знаходиться в дев'ятому домі, в домі нашого шляху і пошуків себе, розвитку свого. І Раху в нас аспектує перший дім, п'ятий дім, і також він аспектує третій дім. Тобто ці всі теми, теми тих е, домів, які е, він аспектує, також будуть актуальними в цю е, Махадашу. Махадаша Раху е, триває дуже багато років, тому е, зараз це такий дуже-дуже загальний прогноз і теми, які актуалізуються. Так? Тема першого будинку – це, власне, здоров'я, це о, о, те, як ми виглядаємо, як ми себе почуваємо, як ми себе презентуємо. Третій дім – це наші або власні зусилля, або він також показує якісь контакти з людьми, якісь короткі подорожі. І п'ятий дім – це, наприклад, навчання, або народження дітей, або просто радість. В нього дуже багато різних конотацій є. І от такі теми будуть актуальні у ці багато-багато років Махадаші Раху. Якщо ми це хочемо звузити, ми дивимося на місяць, антрадашу якого вона проходитиме півтора року, і зараз подивимося, які теми чіпляє саме місяць. Взагалі, перше, що ми маємо зробити, це е, охарактеризувати саму планету. Що вона? Про що вона? Місяць – це постійна карака, наприклад, матері. Це також е, наша свідомість. Тобто дві теми ці – мама, свідомість, самопочуття, емоції, оці теми будуть домінуючими в ці півтора року. Де знаходиться вона? Вона знаходиться в дванадцятому домі, і е, це може вказувати на якусь потребу внутрішню у тому, щоб побути на самоті. І це трохи так е, пересікається з тим, що нам каже Раху про пошук свого е, шляху. І, можливо, саме в цей період людина шукатиме свій шлях це через е, таке усамітнення, через е, те, щоб побути самою собою, подумати, трохи відсторонитися від усіх. Е, також е, треба подивитися, е, чим керує е, місяць і на що він відкидає в нас аспекти. Він керує в нас другим е, домом, другим е, астрологічним полем. Це поле втілює нашу родину, з якої ми походимо, а також воно втілює усі наші ресурси, як матеріальні, так і нематеріальні, енергетичні, наприклад. І також це поле наших цінностей, що саме для нас важливо, що не важливо. І от саме ця тема трохи пересікається з взагалі темами, які ми трошки порушили раніше, з пошуку свого шляху, усамітнення і свої емоції, своя свідомість, так, і е, свої цінності. У нас вже так трохи складається пазл. А також ми бачимо, що місяць відкидає аспект на шостий дім, це Дустхана, і такі негативні конотації цього дому – це, власне, наприклад, це якісь конфлікти, це може бути якісь проблеми зі здоров'ям, але ну, в цьому випадку місяць не, ніяких аспектів не відкидає на перший дім, тому в мене нема, скажімо так, серйозних підстав вважати, що будуть якісь серйозні проблеми зі здоров'ям. Якщо вони будуть, то вони будуть такі, ну, нормальні в форматі сезонного грипу чи чогось, що дуже легко і просто вирішується. Тобто я, я в цьому плані дівчині вже навіть не акцентувала би увагу на цьому аспекті. Я б скоріше дивилася на аспект саме конфліктів. А також, ну, з позитивної сторони, шостий будинок – це також а, символ якоїсь, а, якоїсь рутинної роботи, чогось такого, знаєте, коли ми а, а, в, в, пробуємо впорядкувати а, свою роботу, впорядкувати якийсь хаос, все розкласти по поличках, подивитися, перевірити, чи не треба щось десь підправити. Такі от теми можуть в цей період з'являтися. Ну і, на жаль, конфлікти також можуть з'являтися. Для того, щоб розуміти, що саме людина шукатиме, де, чому вона усамітнюватиметься, і е, які саме конфлікти можуть бути, е, як це все конкретизувати. Трошки забула вам е, ще сказати, що е, місяць е, – це також сигніфікатор е, природній четвертого дому, хоча в цьому гороскопі він не має прямого відношення, але про це важливо пам'ятати, тому що це також може щось е, символізувати про, наприклад, дім, де ми живемо. Це можуть бути якісь переїзди, якщо це підтвердиться також іншими методиками, якими ми користуємося. І от зараз ми можемо вже переходити від такого загального аналізу вімшоттарі даша на трошки більш такий конкретний, трошки більш детальний і на коротший період аналіз чара даша. І перед тим я хочу трошки просто підсумувати, що я зараз сказала. Це буде такий змішаний період позитивних і негативних аспектів. Ну, хоча я схильна більш до позитиву, скажімо так, тягнутися не тільки через те, що я оптиміст, але ще через те, що ну, я бачу вже і з вімшоттарі даша, і оскільки я знаю, що буде в чара даша, позитивного буде більше, ніж негативного. Тому, коли такий прогноз робиш, дуже важливо це підкреслювати. Ем... І от цей період, якщо його характеризувати взагалі позагалом, Це буде період якогось відкриття та пошуків за мотивами Раху. Раху – це такий explorer, так? Той, хто відкриває для себе щось, щось досліджує, прагне чогось нового. Це також буде період якого, якогось ем, навчання, оскільки Раху аспектує п'ятий. Це буде період якихось контактів і багато подорожей коротких. Також можуть бути подорожі дальні за дев'ятим будинком, але тут є також аспект Сатурна, вони можуть бути чимось лімітовані, якимось, я не знаю, може буде обмежений, обмежена кількість країн, в які можна обирати собі для подорожі, або, або якісь інші обставини будуть обмежувати подорожі людини в цей період. А, можна також а, очікувати якихось змін а, у самопочутті і а, а, також, а, може, зовнішності навіть людини. А, Місяць тут е, в екзальтації з, з бенефіком поєднаний, тобто весь такий хороший, але поєднаний з зіркою Альголь у дванадцятому домі, е, який він може давати е, неприємності. Наприклад, в дванадцятому домі він може дати проблеми зі сном е, через свій аспект на шостий дім, він даватиме також конфлікти. І ми переходимо до чара даші. Давайте конкретизувати оцей період з сьомого травня до п'ятого лютого. Що можна очікувати? Перше, на що ми дивимося, я от собі тут перемалювала карту. Перше, що ми робимо, це ми перемальовуємо карту де один від того знаку зодіаку, період якого в нас іде. Ми цей період беремо за лагном. І у нас усі наші будинки зсуваються на один крок уліво. Якщо б це був період, наприклад, ми зараз повернемося до де один, якщо б це був у нас, наприклад, період а, риб, то тоді всі будинки е, зрушилися би уліво е, на чотири кроки. Так, щоб риби потрапили сюди, і тоді овен сюди, і тоді телець сюди, і так далі. Тому ми йдемо далі і дивимося на чара дашу. Тут моя перемальована карта, мене особли, особисто трошки засмучують ці аспекти, які я бачу у астропроцесорі. В чарадашах аспекти працюють зовсім по-іншому, аніж у звичайній натальній карті, тому я собі для зручності руцями перемальовую все І позначаю кожну планету замість її назви, як місяць або Юпітер, тим, яка вона карака, тобто яку сферу життя людини вона позначає. В цьому випадку, наприклад, місяць – це Гнаті карака, Юпітер – це Матрі карака, це все я бачу в своєму астропроцесорі і просто перемальовую і потім позначаю аспекти. Аспекти в чара даша працюють е, трошки своєрідно. Е, Наприклад, всі кардинальні знаки аспектують всі фіксовані, окрім е, суміжного. Так само всі фіксовані аспектують всі кардинальні, окрім суміжного. А от всі, всі подвійні знаки аспектують одне одного. Коли ми всі ці аспекти перемалювали, я також собі позначаю арутхи різних будинків, тобто тінь якогось будинку, яку цей будинок відкидає на інший. І от тут я, наприклад, бачу, що арутха восьмого будинку впадає на сьомий, арутха одинадцятого на десятий і так далі. На що ми дивимося в першу чергу? В першу чергу ми дивимося на лагну, оскільки це і здоров'я людини, і її самопочуття, її настрій, всі, все, що найважливіше для людини в цей короткий період, декілька місяців, все це ми бачимо в цьому домі. Що ми бачимо перш за все? Перш за все ми бачимо дві планети, які заселяють цей дом, дім. Це Матрі-карака і Гнаті-карака. Ми також бачимо раджа-йогу. В чара-даші є свої раджа-йоги. От я бачу, що Атма-карака та Аматья-карака відкидають аспект, і це дуже позитивно. І ще ми бачимо тінь четвертого дому, Арутха чотири, відкидається також на перший дім. Про що це все нам говорить? Про те, що дуже важливими темами в період цієї чара-даші будуть теми, пов'язані з матрікаракою, четвертим домом. Це, це дуже схожі теми. Це мама, це яких, якісь, це де, де ми живемо. Тобто можна в цей період очікувати якихось змін по темі мама, по темі, де я живу. Оскільки мама поєднана тут з Гнаті Каракою. Гнаті Карака – це е, та карака, яка все псує, куди б вона не потрапила, вона все псує. Е, але це, власне, єдиний поганий аспект у цьому е, домі, в лагні, на цей період. Я би це також е, тлумачила, і я ще бачу тут аспект, бачите, вони відкидають на шостий дім також, на конфлікти, на якісь хвороби, такі от теми, якийсь стрес. І я б так сказала, що в цей період, в ці сім місяців, чи то вісім, я не порахувала, з травня до лютого, Будуть в людини неприємності з мамою, в мами будуть якісь проблеми зі здоров'ям, в мами будуть якісь конфлікти, можуть бути конфлікти, власне, в мами в самої, а можуть бути ще в нативу, тобто в цієї дівчини, чия, чию карту ми зараз аналізуємо, з мамою. От, і ем, це от підкреслюється декілька разів. Але, в принципі, це нічого такого дуже страшного і смертельного, оскільки є також оця раджа-йога, яка відкидає аспект з третього дому на перший. Це треба враховувати, тобто всі проблеми, які будуть виникати, вони будуть ті проблеми, які можна вирішити. І давайте ми взагалі для того, щоб трошки оцінити цей період взагалі, ми позначимо собі всі раджа-йоги, які властиві для чара-даші і на які будинки, тобто на які теми життя ці раджа-йоги поширюються. Аматья Карака разом з Атма-каракою відкидають аспект, це одна раджа-йога. Тут Аматья Карака та Атма-карака взагалі знаходяться, це другий. Також ми бачимо, що отут Путра Карака та Дара Карака, тобто Дара Карака аспектує Путра Караку у другому домі. Отут взагалі щось дуже цікаво. Бхатрі Карака, тобто позначення або сестри, брата або батька. Тут я просто знаю, що в дівчини є сестра, і якщо ми подивимося на її карту Д один, то ми побачимо, що ця Бхатрі Карака – це в нас Марс. Бачите? Оце з карти Д один караки, які ми можемо бачити. Тому ми знаємо, що мова йде все-таки не про батька, а про сестру. І от цю сестру, вона, ця Бхатрі Карака, вона попадає у свій власний дім. Це завжди показує, що ця тема важлива в цей період, тема сестри. І аспектується вона двома дуже позитивними ем, караками – Путра Карака та Дара Карака. Оскільки Дара Карака – це символ ем, партнера, е, я е, роблю е, такий прогноз, що в цей період з травня по лютий в житті сестри нашого натива, нашої е, дівчини, карту якої ми аналізуємо, будуть якісь дуже позитивні, приємні події, е, пов'язані з її особистим життям. А ще ми можемо позначити інші будинки, наприклад, на десятий будинок кар'єри також випадає Атма Карака та е, Аматя Карака відкидає аспект. І ще позитивні одинадцятий та п'ятий дім, дім радості та е, дім е, досягнень, відкидають свою тінь. Тобто в плані кар'єри в цей період в дівчини все буде окей. Далі ми бачимо також, що Путра Карака і Дара Карака аспектують п'ятий будинок, будинок дітей, навчання, творчості. Одного аспекту недостатньо, щоб я, наприклад, прогнозувала людині там народження дитини, дитини чи вагітність в цей період, але в цілому можна сказати, що вона буде радіти і е, буде отримувати задоволення від навчання в цей період. І вона справді е, багато навчається. Е, Також можна побачити аспект від Атмакараки та Аматякараки з третього будинку на сьомий, на будинок партнерства чи подружнього життя. І давайте одразу також відмітимо, що нам не подобається в цей період. Цього набагато менше. Нам не подобається, що в перший будинок, тобто в лагну, в нас потрапляє Гнаті Карака, це найгірша, скажімо так, найгірша карака з усіх цих семи, які в нас, з усіх семи карак, які є в нас в гороскопі. Це трошки нам все псує. Також мені не подобається, що Дара Карака, тобто сигніфікатор партнера, символ партнера, потрапляє у восьмий дім, в дім стресів, чогось такого несподіваного, неочікуваного, негативного. І також мені не подобається, що восьмий дім, той самий, в якому знаходиться Дара Карака, відкидає свою тінь на сьомий дім, на дім партнерства та подружнього життя. Наш натив, наша дівчина, вона не заміжня, в неї немає дітей. І з цієї всієї картини ми можемо сказати, що ми можемо очікувати якийсь дуже позитивний період для її сестри в плані персональної, персонального особистого життя. Якийсь змішаний, але здебільшого щасливий. Ну, подивіться, скільки жовтого в нас кольору тут, скільки сфер життя, ем, ем, скільки сфер життя ем, вони охоплені цими позитивними аспектами або ем, розташованими в них позитивними планетами, позитивними караками. Тобто період досить позитивний, але можуть бути якісь проблеми, конфлікти в мами чи з мамою. В мами також можуть бути проблеми зі здоров'ям. А, Також, оскільки місяць наша Гнатікарака, який в самому Д один відповідає за і аспектує шостий дім, це також може дати якісь проблеми зі здоров'ям в самої дівчини, але також такі проблеми, які можна вирішити. Захворіла, пролікувалася, вилікувалася. Тобто не щось таке вже фатальне і страшне. Можна прогнозувати конфлікти з коханим, з яким вона поруч живе. Я сподіваюся на те, що воно все якось розрулиться саме по собі, оскільки є аспект від Атмакараки та Аматья-караки, це раджа йога, але мені дуже не подобається оцей, оця тінь від восьмого дому, і не подобається те, що взагалі тінь четвертого дому потрапляє в перший, і це може свідчити про якийсь переїзд. Ну, який переїзд в житті людини, яка вже живе зі своїм коханим в своїй квартирі, з якого б дива вона переїздила де-інде. Ніби нема причин. І от якщо так трохи в цьому покоперсатися, то можна ем, собі так подумати, що якщо е, таки не зможе оцей аспект врятувати ситуації між нашою дівчиною та її партнером, то це може, власне, бути причиною якогось переїзду. І в результаті я, оскільки вона, ну, цей період ще не закінчився на момент запису цього відео, але дівчина вже прожила більшу його частину, залишилося буквально менше за три місяці до закінчення цього періоду. Що відбулося вже? Її сестра цього літа знайшла своє кохання і е, закохалася, і в неї почалися стосунки з чоловіком після довгої-довгої перерви у особистому житті. Тобто оцей, до, цей одинадцятий будинок, який, е, в який е, потрапив його хазяїн, Бхатрікарака, е, він програвся. Що також було? Дівчина мала на початку цього періоду деякі проблеми зі здоров'ям, проблеми з грудною клітиною, але, в принципі, вона вже вилікувалася і оговталася від цього. Тобто в неї все вже окей. Мама цієї дівчини мала великий стрес, великі проблеми зі здоров'ям у цей період. Вони також вже, в принципі, потроху вирішуються, але цей стрес здебільшого пов'язаний з, власне, сестрою дівчини, з тим, що мама дуже проти її нового коханого і дуже переживає з цього приводу, дуже нервує, і в неї проблеми саме такого ментального характеру. Ну, тут трохи програється те, що тут не тільки місяць, оцей Натікарака, а, а також і те, не, не тільки те, що місяць сигніфікує маму, але те, що місяць – це також наша свідомість, це наше ментальна, ментальне здоров'я. І от у мами полетіло саме ментальне здоров'я в цей період. Вона себе дуже погано почуває, дуже нервує, знаходиться в постійному стресі через це. І, на жаль, вчора мені дівчина ця повідомила, що вона вчергове дуже так несподівано і просто з нічого посварилася зі своїм партнером, і посварилися вони настільки сильно, що вирішили розійтися, і це означає, що вона найближчим часом буде переїжджати. Отакий прогноз в мене вийшов, такий фідбек я вже отримала. В принципі, ще залишається час в цьому періоді. Я ще трошки сподіваюся на те, що ця Атмакарака та Матякарака може ще якось посприяють тому, що налагодяться відносини між дівчиною та її партнером, але, ну, хто зна. Сподіваюся, вам було корисно і сподобалося. Я скоро робитиму прогноз на наступний період, який розпочнеться в житті цієї дівчини, власне, п'ятого лютого і триватиме ще приблизно, ну, буквально там сім-вісім місяців до листопада двадцять четвертого. Подивимося, які теми він виділятиме в її житті і чи це буде більш позитивно, чи більш негативно, в яку сторону розвиватимуться події. Сподіваюся, вам сподобалося. Якщо так, ставте мені вподобайку, коментуйте. Якщо у вас є якісь питання, як працювати з вімшоттарі даша та чара даша, також напишіть мені їх у коментарях. Дякую, до наступного разу!